Алергія на пилок – одна з найпоширеніших сезонних проблем. За статистикою, приблизно десять-двадцять відсотків людей страждають від цвітіння бузини, берези, дуба чи інших рослин. Пік весняних випробувань для алергіків починається вже у квітні. Цей період може супроводжуватись рядом неприємних симптомів.
У вас можуть свербіти очі, у вас вони можуть сльозитися, вони можуть бути червоними, так само алергічний риніт може бути, тобто у вас може бути постійний набряк в носі, навіть без нежитю або з нежитем.
Також люди з бронхіальною астмою можуть страждати від загострення кашлю, утрудненого дихання, задишки. Головна відмінність від застуди – при алергії немає значного підвищення температури. Аби захиститися від симптомів, лікарі радять дотримуватись простих правил.
Ми маємо промивати носа перед походом на вулицю, після вулиці, постійно-постійно промивати носа. Чи якщо у вас проявляється це очними симптомами, то обов'язково вмивати обличчя. Обов'язково зав'язувати волосся, якщо це дівчина, в косичку, заплітати, тому що пилок може переноситися на волосся.
Ще лікарі радять носити сонцезахисні окуляри, змінювати та прати одяг після прогулянки, щоб було менше контакту з алергеном. Якщо ж ці методи не допомагають і симптоми стають вираженими, фахівці не радять вдаватися до самолікування. Це може лише погіршити ситуацію. Краще звернутися до лікаря, який може призначити антигістамінні препарати.
Так само існує алергоспецифічна імунотерапія, тобто АСІТ, яка дозволяє, так би мовити, вилікувати алергію. Це ніби ну, вкидання в організм мікродоз алергенів, і в подальшому організм, так би мовити, звикає до цих алергенів, і таким чином алергія виліковується.
Але така процедура тривала та дороговартісна, зазначають лікарі. Так чи інакше, звичайні методи лікування також можуть зробити весну порою цвітіння, а не боротьби з симптомами. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».